А слідчі, які вас допитували, це були українські слідчі чи це були якісь спецслужбісти там російські?
Це були, ну як українські, це донецькі були, да, ДНРівські слідчі. Один раз мене допитувала людина, яку мені представили як офіцера Ф С Б.
І цей офіцер Ф С Б вас питав про що?
Ну, декілька питань, там не дуже довга була розмова. Я на неї приїхав, власне, ніби мене звільняють, бо мені анонсували обмін декілька разів, а потім пояснювали, що ні, вас відмовляється українська сторона брати, тому я дещо здивований був тим, як мене тут приймали, і що навіть президент Порошенко згадав на прес-конференції, але там мені, намагаючись, я припускаю, схилити до співпраці, і мені зробили пропозицію співпраці з ними, от що от розповідали, що ні, ти, ти, ти нікому не потрібен. Ти, і потім сказали, ти і Ф С Б не потрібен, ти Україні не потрібен, нікому не потрібен.
А яка співпраця вам була запропонована?
От. А мені запропонували на одне з пропагандистських ЗМІ працювати на LifeNews.
В статусі журналіста передавати новини для московського телеканалу, так?
Так, так. Так, е, да.